Вітаю, вівторок, п'яте березня, і ви дивитеся Капрі Ньюз – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про таке. Триматися немає сил. Поліція евакуювала мешканців із палаючої Красногорівки.
Є частный сектор города на одну поселок і на втору. Ми зараз з поселка должны вони забрати, так як люди виходять пішки, так як немає змоги туди заїхати.
Не минуло і півроку. У Покровську засипали шлаком найпроблемнішу ділянку мікрорайону Сонячний. Ось через те, що не ходить автобус, дивіться, як я йду. І таксі сюди не хочуть їздити. Безкоштовна доставка ліків. На Донеччині запрацював проєкт «Укрпошта Аптека».
Проект стартував, стартував вдало, і тепер кожен мешканець може замовити за телефоном гарячої лінії.
Підтримка бізнесу. Які програми працюють для клієнтів Ощадбанку на Донеччині?
Починаючи від розрахункового касового обслуговування, від зручного клієнт-банку, від отримання корпоративних карток, від мобільного банкінгу до кредитування.
Будматеріали для власників пошкоджених осель до Покровська та Мирнограда завітали благодійники. Люди дуже вдячні.
Очень, люди очень благодарны.
Ця допомога – це неоцінена.
Это, это помощь, это неоценимая.
Це зараз неможливо купити.
Это сейчас невозможно купить.
У людей постраждали дахи, вікна повилітали.
У людей пострадали крыши, окна повылетали.
Так купити і зробити за свої.
Так купить и сделать это за свои никакой там пожилой человек, никакой никто это не сделает.
Ніяка літня людина, ніхто цього не зробить. тисячу сто п'ятдесят гривень за здобутки перед громадою. У Мирнограді відбулася комісія з надання міських стипендій.
Всього в нас було дуже багато кандидатів, але більшість з них не пройшла, ну тобто не зібрала повний пакет документів або з якихось інших причин, там недостатній рівень змагань, там.
Розпочати наш інформаційний випуск пропонуємо з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Протягом доби ворог здійснив сімнадцять атак на житлові квартали, з них одинадцять – авіаудари. Загалом по області зафіксовано тисячу шістсот дев'яносто дев'ять обстрілів. Ударів зазнали тринадцять населених пунктів. Міста Залізне, Костянтинівка, Сіверськ, Торецьк, селища Желанне, Північне, села Архангельське, Гнатівка, Зоряне, Маяки, Новоселівка Перша, Олександропіль, Розлив. Пошкоджено вісімнадцять цивільних об'єктів, серед них дванадцять житлових будинків, адмінбудівля, аграрне підприємство, транспорт, електромережі. З артилерії росіяни накрили Олександропіль, вбили шістдесятисемирічну жінку, пошкодили приватний будинок. На Північне окупанти скинули керовану авіабомбу КАБ п'ятсот, поранено людину, пошкоджено чотири багатоквартирних будинки та адмінбудівлю. Ще один КАБ п'ятсот впав у Торецьку, але не розірвався, увійшовши в землю на десять метрів. Третя авіабомба потужністю п'ятсот кілограмів пошкодила чотири приватних оселі в Залізному. Четвертий КАБ п'ятсот поцілив у приватний будинок у Костянтинівці. Фугасну авіабомбу ФАБ п'ятсот загарбники випустили на Архангельське.
КАБ двісті п'ятдесят по Гнатівці. В обох випадках влучили на околицях сіл. Село Розлив Росія атакувала бомбою КАБ двісті п'ятдесят. Є пошкодження на території аграрного підприємства. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Черговий воєнний злочин ворога забрав життя двох рятувальників на Донеччині. Вчора, четвертого березня, під час гасіння пожежі у Краматорському районі рятувальники Слов'янського гарнізону потрапили під повторний обстріл росіян. По надзвичайниках та пожежній техніці ворог вдарив безпілотником. Загинули Олег Мартиненко та Богдан Равлик. Тепер їм назавжди двадцять дев'ять та тридцять один рік відповідно. Ще троє рятувальників отримали поранення. Триматися немає сил. Поліція евакуювала мешканців із палаючої Красногорівки. Подробиці в наступному сюжеті. Вчора був такий капець.
Що таке? Давай. А?
Вчора закидали запальничками.
Саме так, не стримуючи емоцій, місцева мешканка Красногорівки, прямуючи на евакуацію, розповідає про життя у місті. Щоб вибратися з пекла, жителям довелося кілометри йти пішки, адже навіть на броньованому авто доїхати до них поліцейські уже не мали змоги.
Є частный сектор города на одну поселок і на втору. Ми зараз з поселка должны вони забрати, так як люди виходять пішки, так як немає змоги туди заїхати, дрони і все остальне. Людина зараз е, десь з кілометр пройшла пішки, і зараз і вони її заберуть і пішки сюди виведуть.
Літні мешканці та ті, що до останнього не хотіли виїжджати з міста, все ж таки наважилися на евакуацію, адже жити у палаючих будинках уже неможливо.
П'ять сумок, ну вліземо, ви з бабушкою будете їхати? Ви з, з жінкою. Ну все, все, чекайте нас, ми їдемо вже, під'їжджаємо.
Такі прильоти я просто не можу вже витримати.
Останнє виїжджаємо. Вікон нема, стеля вся обсипалась, обрізало повністю по стіни.
Ну і вони ж наступають сюди.
Прилетіло до сусіда двадцять метрів від мене, до, до другого десять метрів. Хата вся бита.
Вчора горіло все по колу. Вітер у нашу сторону. В мене відчуття безпеки буде, коли я буду жити вдома. Всі мої діти та онуки будуть зі мною жити. Ось тоді я буду відчувати безпеку. Я люблю хлопчиків, я їх обожнюю. Тьома, Рустамчик, Вася. Хлопчики нам і воду привозили, і продукти привозили, і вивозили поранених регулярно.
Попри щохвилинні удари, поліцейські все одно продовжують допомагати мешканцям, які все ще залишаються у Красногорівці.
Ну, ми постійно кожного дня до Красногорівки їздимо, несемо службу, допомагаємо гуманітарними грузами, завдячуючи волонтерам нашим.
організаціям благодійним. Також надаємо допомогу медичну населенню і з приводу евакуації.
Якщо ви чи ваші близькі потребуєте допомоги в евакуації з Мар'їнського напрямку, телефонуйте за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два.
З першого березня уряд підвищив прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Сума виплати збільшилася з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні. Це дозволить збільшити розміри надбавок, доплат і підвищень до пенсії. Про це повідомляють на урядовому порталі. Не минуло і півроку у Покровську засипали шлаком найпроблемнішу ділянку мікрорайону Сонячний. На місці побували мої колеги.
Величезні ями по декілька десятків сантиметрів глибиною та відсутність маршруток. Мова йде про мікрорайон Сонячний, що у Покровську. Цією ділянкою дороги з осені минулого року не курсують автобуси, адже проїхати і не застрягти у вирві – справа не з легких. Та ось не минуло і півроку, як покровські керманичі нарешті згадали про цю дорогу. І на подив і водіїв, і місцевих мешканців сьогодні зранку тут працювала техніка. Непроїзну ділянку дороги засипають доменним шлаком. Роботи виконуються силами багатогалузевого комунального підприємства. За старою традицією працівники з журналістами спілкуються неохоче та розповідати про строки виконання робіт не поспішають.
Я не знаю, це все до начальства нашого. Ми прості працівники.
Сьогодні ви плануєте завершити, не сьогодні?
Я не знаю, сьогодні.
Сьогодні, так? А ви не підкажете, скільки сюди тонн шлаку висипати будуть?
Та скільки влізе, поки не зрівняємо.
Мешканці мікрорайону кажуть, давно потрібно вже було приділити увагу цій дорозі. Люди з розумінням поставилися до рішення перевізників об'їжджати злощасну ділянку, але для них це створило купу незручностей.
Ось через те, що не ходить автобус, дивіться, як я йду. І таксі сюди не хочуть їздити. Дуже-дуже погано. Так я вже сміюся, скільки вкладуть в дороги, можна купюрами проложити.
По двору більше машин їздило, пил підіймало.
Ну, потрібно, напевно, цю дорогу ремонтувати. Я так вважаю. Якщо тут маршрутки їздять, потрібно дорогу ремонтувати. Бруд і постійні машини через двір.
Дуже незручно.
Ну і наостанок хочеться в черговий раз нагадати. Минулого року на ремонт покровських доріг з обласного та місцевого бюджетів було витрачено рекордну суму – понад сто мільйонів гривень. Проте більшість відремонтованих ділянок перевірки погодою та опадами не витримали. Ба більше, два автошляхи у районі так званого Горбатого мосту та відрізок вулиці Шмідта під Мирноградським мостом взагалі перекрили для водіїв. Про багатостраждальну вулицю Шмідта у районі магазину «Космос» вже не згадують. Про цю ж дорогу у мікрорайоні Сонячний покровські керманичі не згадували більше півроку, тому і довели її до жахливого стану. І тепер водіям та мешканцям доведеться тішитись хоча б такому ремонту, хоча й невідомо, наскільки довго він протримається.
Протягом лютого дві тисячі двадцять четвертого року на території Покровського району виникло вісімнадцять пожеж в природних екосистемах та на відкритих територіях. Найчастіше пожежі на відкритих територіях виникають через людську недбалість. Про це повідомляють Де Ес Ен Ес. Безкоштовна доставка ліків. На Донеччині запрацював проєкт «Укрпошта Аптека». Детальніше розповів директор регіонального управління установи Максим Сутковий. Проблема з нестачею лікарських засобів на прифронтових територіях є досить важливим питанням під час війни. Нещодавно державний поштовий оператор розпочав проєкт «Укрпошта ліки», завдяки якому було вирішено проблему доставки медичних препаратів на Донеччину та до інших регіонів України.
Тиждень тому у місті Покровськ перший клієнт загалом в Україні отримав перші замовлені ліки. Проект стартував, стартував вдало, і тепер кожен мешканець може замовити за телефоном гарячої лінії ліки, і вони будуть доставлені наразі до стаціонарних відділень Укрпошти.
Замовити з доставкою можна лише безрецептурні лікарські засоби.
Але у подальшому ми плануємо розширити перелік лікарських засобів і рецептурними ліками. Клієнт не сплачує нічого за доставку замовлення. Цей проект направлений на забезпечення сіл та маленьких населених пунктів. Ми порахували, що взагалі більше ніж двадцять тисяч населених пунктів не мають жодної аптеки, аптечного пункту. Тому потреба є, потреба гостра, і клієнти можуть вже е, цією послугою скористатись.
Оплатити своє замовлення отримувач може у готівковий та безготівковий способи при отриманні. Жодних передоплат вносити не потрібно.
Завдяки тому, що ми співпрацюємо з дистриб'юторами, наразі ми отримали ліцензію на роздрібну торгівлю. Ми плануємо утримувати ціну середню по ринку, а враховуючи те, що в маленьких населених пунктах або аптеки мають невеличкий перелік лікарських засобів або взагалі відсутні. Це буде дешевше, ніж людині їхати, замовляти десь, тому що доставка безкоштовна і нижче, ніж середня ціна по ринку.
Через Укрпошту можна замовити майже десять тисяч найменувань лікарських засобів безрецептурної групи. Між обласними центрами Укрпошта доставлятиме ліки щонайбільше протягом трьох днів, без урахування дня відправлення. Замовити лікарські засоби можна за номером нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять. Підтримка бізнесу. Які програми працюють для клієнтів Ощадбанку на Донеччині, дізнаєтеся далі. Ощадбанк продовжує підтримувати бізнес. Установа кредитує підприємства, які зареєстровані в Донецькій області і працюють на території регіону.
Починаючи від розрахункового касового обслуговування, від зручного клієнт-банку, від отримання корпоративних карток, від мобільного банкінгу до кредитування. А дуже багатий спектр послуг саме кредитування. Це програма наша п'ять сім дев'ять державна, це і поповнення обігових коштів, це і овердрафти, це і закупівля основних засобів, це і закупівля, наприклад, авто для підприємства. Тобто сьогодні клієнт має змогу звернутися до Ощадного банку для того, щоб отримати фінансування для розвитку свого підприємства.
Також Ощадбанк продовжує підтримувати урядову програму «Є робота».
На Донеччині сорок один клієнт відкрив рахунок для отримання грантів від держави, сім грантів отримали від фонду підприємництва німецького уряду. За двадцять четвертий рік ми вже три рахунки відкрили для клієнтів, які отримують грант. Такий популярний – це «Своя справа», це до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Клієнт має змогу отримати такі кошти на або на розвиток свого підприємства, або на створення нового. Для цього клієнту потрібно зробити всього лише одно робоче місце і сплачувати податки до місцевого бюджету.
Ощадбанк підтримує українського виробника, бізнес Донеччини та експортерів. Для цього в установі діє експертно-кредитна програма.
Мають можливість як і кредитуватися по пільговим можливостям до двадцяти мільйонів гривень з, з компенсацією від партнера Ощадного банку, так і використовувати унікальний розчетно-касове обслуговування з акційним, з акційною пропозицією до тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого, тобто Расчетна каса обслуговування нуль, валютообмінні операції нуль.
За словами Ганни Прасол, банк також проводить навчання для підприємців-експортерів, для діючих або тих, які бажають стати українськими експортерами та надавати послуги за межами України.
Це унікальне дводенне навчання, яке допоможе розібратися з чимось новим, як знайти партнера, як підписати договір або взагалі навчитися, з чого починати, щоб стати українським експортером.
Для кредитування минулого року була зроблена спеціальна українська платформа, де клієнт, не виходячи з дому, може отримати попереднє погодження послуги.
Для цього потрібно зайти на Ощад-платформу Ощадбізнес, залишити контактний номер телефона, код Є Д Р П У і суму, яку клієнт бажає отримати для фінансування. Далі зареєструватися, заповнити поля, підписати електронно-цифровим ключом і протягом двадцять чотири години отримати попереднє рішення, погодження щодо кредитування або для, або інформацію щодо уточнення інформації до прийти клієнту до відділення банку.
На сьогоднішній день акціонерне товариство «Ощадбанк» продовжує пропонувати своїм клієнтам різні програми для підтримки бізнесу в регіоні. Уряд затвердив постанову, яка відкриває доступ для вакцинації в аптеках. Відтепер аптека, яка отримала ліцензію на медичну практику, одразу після продажу вакцини зможе зробити щеплення. Для цього вона повинна забезпечити наявність потрібного обладнання й інструментів, проходження фармацевтами навчання щодо безпеки вакцин тощо. Рішення уряду набирає чинності через три місяці після його опублікування. Будматеріали для власників пошкоджених осель до Покровська та Мирнограда завітали благодійники. На видачі допомоги побували журналісти телебачення «Капрі».
Цими вихідними Покровський район зазнав ворожих обстрілів. Під атакою росіян опинилися Мирноград та Покровськ. Тож вчора до цих місць приїхали благодійники, аби надати гуманітарну допомогу мешканцям, у яких внаслідок обстрілу було пошкоджено житло.
Приїхали видати екстрені набори жителям міста Мирноград. В набор входит двадцать доски, двадцать реечки, пленочка, тарпаулин входит, саморезы, гвозди, пена.
У набір входить двадцять дошок, двадцять рейок, плівка, тарпаулін входить, шурупи, цвяхи, піна.
Ну, все для того, чтобы люди могли хотя бы, ну, на первое время как-то накрыть, закрыть, забить окна, чтобы, как говорится, было хоть как-то теплее.
Все для того, щоб люди хоча б на перший час накрили, закрили, забили вікна, щоб, як то кажуть, було якось тепліше. Привезли сто наборів, будемо, як кажуть, за часом.
Привезли сто наборов, будем, как говорится, ну, по времени. Будем до последнего человека здесь находиться, пока мы, ну, не закроем потребность.
Будемо до останньої людини перебувати, поки не закриємо потребу людей.
Людей.
Мешканці Мирнограда зазначають, така допомога для них дуже важлива, адже квартири зазнали значних пошкоджень.
У мене вікна повилітали, я переселенка з трьома маленькими дітьми. Діти дуже злякалися і цілу ніч сиділи з відчиненими вікнами, тому що я одна, нікого нема. Дуже спасибі, дякуємо таким людям, що є, допомагають, їздять, спасибі велике. Тим більше у мене маленькі дітки. Велике спасибі.
Постраждав паркан, вікна, фронтон, дах, у хаті гіпсокартон упав.
Пострадала забор, окна, фронтон, крыша, в хате гипсокартон упала, там несколько местах.
Там у декілька місцях.
Телевизор упала от волны.
Телевізор упав від хвилі. Що ще?
Что еще?
Нагрівальний бак випав.
Нагревательный бак упала. Спасибо тем людям, кто помогает.
Спасибі тим людям, які допомагають.
Вот это огромное спасибо.
Ось це величезне спасибі. Іншого сказати неможливо.
Другого сказать никак невозможно.
А якщо допомогли навіть на місце поставити, було б добре.
А если помогли бы даже на место поставить, было бы хорошо.
Очень, люди очень благодарны.
Люди дуже вдячні, ця допомога – це неоцінена.
Это, эта помощь, это неоценимая.
Це зараз неможливо купити.
Это сейчас невозможно купить.
У людей постраждали дахи, вікна повилітали.
У людей пострадали крыши, окна повылетали.
Так купити і зробити за свої.
Так купить и сделать это за свои никакой там пожилой человек, никакой никто это не сделает.
Ніяка літня людина, ніхто цього не зробить. Це дуже добре, що організували.
Это очень спасибо большое, что организовали.
Два вікна у нас повністю скло повилітало, ми забили як-небудь.
Два окна у нас полностью стекла повылетали, мы забили как-нибудь.
Два вікна плівка та хоча б О С Б, що-небудь.
Ну, что, это, ну, два окна пленка бы, так хотя бы У С Б что-нибудь, крыша так вроде бы ничего, нормально.
Дах начебто нічого, нормально. А брами саме скло, скло з цього боку.
А вот именно вот стекла, стекла вот с этой стороны.
Нині як становище?
Сейчас какое положение, у нас уже второй раз.
У нас вже друге. Ми вдруге. Ми вперше своїми силами заліпили як змогли, а цього разу ще гірше.
Мы второй раз, первый раз мы своими силами залепили как смогли, а этот раз еще хуже.
До Покровська благодійники також доставили близько ста будівельних наборів. Люди, що отримували допомогу, і досі оговтуються від страшного ранку третього березня.
Спала я в цей час, дівчинко, злетіла з ліжка, як мене і не було.
Спала я в это время, девочка, слетела с кровати, как меня там и не было. Вот, потому что я не помню, как я вообще в общем коридоре оказалась, ничего я не помню.
Ось тому, що я не пам'ятаю, як я загалом у коридорі опинилася. Нічого я не пам'ятаю.
Очень, очень это важно, очень.
Дуже-дуже важливо.
Вот. Без них, ну как вот людям забивали окна, без них, ну как?
Без них ну як? Людям забивали вікна. Без них ну як? Я, припустимо, живу одна.
Я, допустим, живу одна, кто мне поможет?
Хто мені допоможе? Ніхто не допоможе, не заб'є ніде нічого.
Никто не поможет, не забьет нигде ничего.
Що я можу сама зробити?
Что я могу сама сделать?
Мы вообще в другом городе находимся, мы переехали с момента войны, но сейчас приехали, балконный блок на пятом этаже полностью вынесло, и в спальне, на кухне осталось целое окошко.
Ми взагалі в іншому місті перебуваємо. Ми переїхали з моменту війни. Але зараз приїхали, балконний блок на п'ятому поверсі повністю винесло. І в спальні. На кухні залишилося ціле віконце.
Спасибо большое всем фондам, всем спасибо огромное.
Дякую велике всім фондам, дякую велике.
Это тяжело очень, мы думали, все пронесет.
Важко дуже. Ми думали, все пронесе, але... Я вдома сама була в цей момент.
Я дома одна была в этот момент. Посыпалась люстра, короче, и здесь все затрещало.
Посипалася люстра, коротше, і все затріщало.
Но только у нас стекла остались, а рамы, рама лопнутая.
У нас скло залишилося, рами тільки луснули.
Вот, я вскочила, вскочила и в туалет.
Я схопилася і в туалет.
Ну, все пооткрывалось, стенка раскрылась, все эти, попадало все.
Все відкривалося, стіна розкрилася, все потрапляло.
Очень все благодарны.
Усі вдячні, це дуже велика допомога, підтримка.
Это очень большая помощь, поддержка.
Всім дякую величезне.
Всем спасибо огромное. Пенсионеры нам вообще очень хорошо.
Пенсіонерам нам взагалі дуже добре, відмінна допомога.
Помощь отличная. Хочется всем пожелать мира, мирного неба над головой, чтобы все было хорошо и быстрее все закончилось.
Хочеться всім пожити, миру, мирного неба над головою, щоб усе було добре і щоб швидше закінчилося все.
Знімальна група телебачення Капрі спеціально для Капрі Ньюс.
В Україні запустили перший портал для повідомлень про сексуальне насильство над дітьми в інтернеті. Розповісти про відповідні злочини тепер можна через онлайн-портал StopCrime. На цій платформі можна залишити й анонімне повідомлення. Про це розповіли в Міністерстві цифрової трансформації. тисяча сто п'ятдесят гривень за здобутки перед громадою. У Мирнограді відбулася комісія з надання міських стипендій. Подробиці в наступному сюжеті. першого березня у Мирнограді відбулася комісія з визначення кандидатів серед обдарованої молоді на отримання міської стипендії. Таке засідання проводиться щорічно та кожного року склад стипендіантів може змінюватися.
Проводиться така м, клопітка відбірна робота. Е, Комісію надають е, в напрямках культури, мистецтва, е, спорту е, і молодіжного напрямку, молодіжна рада. Всі дуже гідні, у нас дуже творче місце, ви знаєте, що в нас і спортсмени, які показують високі результати, і вокалісти, які м, наш, ну, гордість нашого міста. Ем, І, скажімо, всі знають не тільки в нашому місті, і в області, а й в Україні нашу спортивну е, аеробіку, наші бальні танці. Тому ми, звичайно, підтримуємо наших талановитих дітей.
Цьогоріч мали право на отримання міської стипендії всього п'ятнадцять представників громади, проте затвердили її не всім.
Всього в нас було дуже багато кандидатів, але більшість з них не пройшла, е, пере- ну, тобто не зібрала повний пакет документів або з якихось інших причин, там недостатній рівень змагань, там спортсмени, які в- приймали участь тільки, наприклад, у обласних змаганнях, тобто це недостатній рівень. Загалом з п'ятнадцяти квот у нас е, на комісії прийняли рішення по чотирнадцяти кандидатам. Була одна квота з напрямку молодіжної політики, її отримала голова молодіжної ради. Е, десять квот зі, з фізичної культури та спорту, було одинадцять кандидатів, прийняли десять спортсменів. Е, Дві квоти було по культурі, е, прийняли одного кандидата, і дві квоти було по освіті, прийняли двох кандидатів.
Одній спортсменці відмовили у наданні стипендії через неповний пакет документів.
У нас є ті, які е, як В П О, але вони показують результати від нашої дитячої юношської спортивної школи чи від наших е, спортивних секцій, е, які наші місцеві. А тут підтверджень немає, що вона показує результати вже за місто Мирноград. І це по-перше, а по-друге, в неї неповний пакет документів, а ми не можемо розглядати, тому що це буде нечесно по відношенню до інших.
Стипендія нараховуватиметься щомісячно у розмірі тисячі ста п'ятдесяти гривень.
Комісія була е, в березні, да, грубо кажучи, але вони будуть отримувати і за лютий, ну, тобто з початку року. Тобто вони зараз в березні отримують там зразу там три стипендії. Для того, щоб стати кандидатом на отримання міської стипендії, потрібно Дуже багато працювати, приймати участь у всіх змаганнях, у всіх конкурсах, е, дуже вести е, активний спосіб життя е, і дуже потрібно долучатися до життя громади.
Перелік документів, який необхідно зібрати, аби мати змогу претендувати на призначення стипендій наступного року, кандидати можуть дізнатися у відділі сім'ї, молоді та спорту Мирноградської міської ради. На Донеччині заарештували закладницю та вилучили наркотики на один мільйон гривень. Встановлено, що протягом року тридцятидев'ятирічна жителька Добропілля займалася збутом наркотичних засобів у Покровському районі. Продукцію наркозбувальниця отримувала поштою, фасувала її та розповсюджувала у вигляді закладок. Наркотики та психотропи дилерка маскувала в упаковках з-під соняшникового насіння. Фото схованок з геомітками надсилала в чат-бот магазина. Під час виконання останнього замовлення зловмисницю затримали. Зі схованки та вдома у жінки вилучено понад півтора кілограми наркотиків і психотропів. Наразі триває експертиза вилучених речовин. Орієнтовна вартість наркотиків за цінами чорного ринку сягає близько мільйона гривень. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Що ж стосується погоди, то завтра, шостого березня, ранок та день у Покровську будуть хмарними. Тільки вечір порадує нас ясним небом. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс восьми градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.